Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде початок цікавої листівки. Листівка називається «Венздей всередині мене». Це про щось чорне, таємниче, що знаходиться в кожному з нас. Я сподіваюся, ви знаєте про цю героїню із кінофільму «Сімейка Адамсів», і вийшов на Нетфліксі серіал, де дуже гарна дівчина грає. А в нас буде така лялькова Венздей, яка, до речі, намальована лише одним кольором. Ну, я не враховую обличчя, руки і губи. І так, поїхали. Ми малюємо велику голову. Це ляльковий персонаж, її голова вміщується в тіло півтора рази. Якби це була звичайна дитина, то голова повинна була б вміщуватися три рази десь в тіло. Потім дитина виростає і вже більше. Далі. Чоло у Венздей дуже велике, тому я її голову круглу ділю на два. І далі я малюю їй зачіску, да? Отакий проборчик в неї. Тут в неї буде носик, тут в неї буде рот. І це мені треба зробити таку її дуже серйозну підборіддя. Це казковий персонаж, тому ми можемо трішечки тут експериментувати, що ми зробимо. Сьогодні ми тільки малюємо олівцем. Я зроблю два відео спеціально, щоб ми змогли відпочити, перепочити, намалювати собі її олівцем, а потім вже розмалювати її кольоровою. От такий в неї носик. І так, очі дуже великі, але і бровки такі. В неї. Я поки що, е, така в мене, там вона краще. На ескізі, як завжди, краще. Просто малюємо такий кружечок, але трошки сплющений. Давайте. Є. Нос є. І тут буде, напевно, трішки менше зроблю підборіддя, бо мені воно велике. Нехай буде основна увага привернута до чола. Так.
Брови. Зараз я трошечки їй... Взагалі треба було би от якось вирівняти очі. У нас виходить, що ліве око, праве, вірніше, для неї, для нас ліве, воно трохи далі, і його треба якось менше зробити. Я вимальовую очі в неї миндалевидні, але більш такі круглі, великі. Да? Далі, тут от в неї практично йде одразу око і зіниця. Тут, до речі, більше білого видно, в мене менше. От такі великі оченятка. Вони рознесені. У нас повинно бути простір між оченятами приблизно такий же, як і саме око. Що мені не дуже зараз подобається, це око в мене трошки нижче, ніж я його гумкою підправила. Далі брови. Брови десь отут от сходяться, і в неї такий досить, вона розумниця, вона така розумна дівчина, вона багато чого розуміє. І от ми, і така серйозна, ми малюємо їй. Носик в неї буде як кнопочка, тобто в неї будуть такі от а, ніздрі. Трошечки ми крила носа визначаємо і самий цей носик. Є. Інша, взагалі інша від тієї, що на ескізі. Ну нічого. Може, ми її зараз і по-іншому намалюємо. Ми робимо отак от. Тут вона в мене в такому в'язаному, в'язаній штучці, а тут ми зробимо платічка з таким воротничком і з манжетами. Далі поясок в неї буде високо, юбочка в неї буде в складку. І точно так же, як на ескізі. Ми малюємо прямокутник. І, до речі, напишіть, напишіть, будь ласка, от зараз я просто думаю, може, треба більше говорити, як саме малюєш, щоб ви спостерігали. І башмачки, в неї такі гарні чорні чобіточки є.
І одна ручка в неї отут, от, а інша тут. До речі, в руках, напевне, щось можна було б їй покласти. Я просто не знаю, що саме, тому що вона така в нас. І ми малюємо їй таку оп, воротник. Якось це може називатися, треба тих, хто шиє, спитати. Оця штучка по-іншому. І точно так же манжети. От якісь такі білі будуть. Є. Рот я просто намітила, я буду вже потім фарбою його робити. Волосся просто намітила. І туго заплетені косички такі, що стирчать на два боки. Пуговички. Так, це в нас права сторона. Пригадати б, як у дівчат пуговички, по-моєму, з правої сторони. Як воно в дівчат. Ну що, як вам? Не дуже вона на Венздей ту схожа, що в мене на ескізах і взагалі, але така дівчинка цікава. Може, щось брови трішки підправити це. Ну, а взагалі-то дві різних дівчини, і це нормально. Може, трошки нижче. Зараз я просто дивлюся. Я малювала Венздей цю зі справжньої кукли. Тобто я дивилася на куклу і малювала. А тут у нас отак є. І Венздей не посміхається. Ну що, це в нас був перший етап, а другий будемо її розмальовувати. Тож це буде друге відео через день, там, чи може наступного дня. Готуйте отаку собі розмальовку, і ми почнемо з нею працювати.